Всім привіт! У нас з вами сьогодні невеличке відео, трошки мініатюрних невеличких прикрас. Хочу почати з цікавої підвісочки. Тут невеличке вушко, вона би підійшла для снейка або для якогось тоненького ланцюжка. Ось такий прозорий фіаніт кольору аквамарину. Хоча я б сказала, що кольору топазу, але зазначено, що колір аквамарин. У сріблі ось така тоненька, 1200 гривень вартість або 30 доларів, сам камінець 3 см, повністю довжина 4,5. Ще раз зазначаю, що це для маленького ланцюжка, для тонкого. Ніжно-голубий колір. Далі, можна сказати, типу комплект у розмірі 19,3 з ось такими сережками. Тут відрізняється окантовочка, ось така застібка. Якщо окремо, то сережки 1200, а каблучка 850 гривень. Але якщо разом, то виходить у нас сума 1750 гривень. От, сказала нарешті. Як комплект 1750 гривень. Блакитний топаз та фіаніти. Приблизно камінчик. Тут 8 мм, тут трохи менше, тут десь 7. У розмірі 17,5 рубіни та штучні опали. 1850 гривень вартість або 46 доларів. У радіюванні чорні та сині опали. Сьогодні в мене такий самий настрій, як у тої жаби, що на нас дивиться. Треба якась трохи посмішка. Давайте спробуємо трохи розвеселитися. Маленькі сережки, ось такі з топазами, з овалами, крупненькі камінці, десь 8-9 мм.
1550 гривень, 39 доларів. Давайте точно вже подивимось. Навіть є 10. 10 на 8. Ось такий замочок. Ось такі сережки, ось такий замочок. Ну, все, в принципі, зрозуміло, вони красиві. Вони настільки красиві, що я б їх залюбки б лишила собі, але зараз такі скрутні часи, що я не можу. Я їх вам не одразу показала, але помилувалась трохи і годі. Дівчата, забирайте та носіть, вони прикольні такі. Я маю на увазі, що там і колір камінчика, і крапана такі цікаві, багато, багато їх. Так, я сьогодні не дуже можу думку висловлювати, тому дивіться, будь ласка, уважно. 1350 гривень це у нас 20,5 розмір, аметисти та хромдіопсиди. Також каблучка дуже мила, вона невеликого розміру сама як прикраса, але кольори підібрані красиво. Така в стилі Таїланду. Українська проба тут є, але погано її видно. Зелений хромдіопсид. 19,2 рожевий топаз. 1300 гривень вартість, рожевий топаз та фіаніти. Щоб не було дуже сумно, я покажу комплект повністю рідний цього разу. 23 розмір, великі розміри, сережки і каблучка. 3000 гривень вартість. У радіюванні з українською пробою дуже-дуже красивий і нарядний. Такі, і на вушку вони красиво виглядають. Досить незвично. Колір приємний, такий світлий аметист. 20 з половиною. Мікс камінців, рубіни, гранати, хризоліти, цитрини, аметист. Досить, <laughs> досить багато. 1550 гривень, вона така трохи крупніша. Тарілочка, тарілочка.
У 18 розмірі містик кварц. Він такого синього кольору. 3,94, 880 гривень. У радіюванні виглядає як з білого золота. 16,5 розмір, 850 гривень, так само, як біле золото. Світлі смарагдики. Підвісочка ще є. 750 гривень, підвісочка, ось такий бантик. Може бути як комплект. І камінці самі по собі схожі. 2,4 вага. Тут невелике вушко, хоча, в принципі, 3-4 мм пройде. Смарагди, кулон, ось така квітка у радіюванні 1550 гривень. Досить така крупна, красива. Так, 3 см або разом з вушком 4,2. У радіюванні така вона. Може бути як кольє, якщо на ланцюжок вдягти, красивий. І така квітка на грудях. Тут досить крупні смарагди, а вони світлого кольору по 7 мм. Це, в принципі, класний розмір. У розміру 16,5 так само, але тут ось такий комплектик. Тут трохи темніші смарагдики. Такі соковиті, смачненькі, 2200 гривень, 56 доларів у радіюванні. Такі маленькі, немаленькі вушка, як у дюймовочки. Самі смарагдики, вони такі з включеннями, на них є полосочки, такі особливо ось на ось цьому камінчику дуже добре видно. Радіювання.
Такі вони, як щось, <laughs> хочеться мені щось на них сказати, зелений виноград, але вони, правда, схожі на щось таке зеленкувате. Давайте ще трохи переглянемо. Фіаніти, італійська каблучка в розмірі 17,2. Вона така сама по собі об'ємна. 950 гривень у радіюванні. Всередині є проба, є ще, і українська також є. Така тигрова каблучка. Дуже блистітиме зараз, коли сонце шмали. Тут все горітиме. І сам згориш, не тільки каблучка. Так, далі браслет 17,5. 17,5, в принципі. Подивіться, які адуляри в огранці. От коротенький, 17,5 розмір, напівпрозорі, такі приємні камінці. Він дуже такий маленький. От маленький-маленький, приблизно камінчик 6-7 мм десь, але він в ширину невеличкий, тут ширина 5 мм. 3200 гривень, 79 доларів у радіюванні. Класний такий, красивий. Я думаю, що ви б його полюбили. Дуже красиві адулярчики. У мене з дівчаток просив ось такий браслетик з різьбленого гірського кришталю з крупних намистинок. На зап'ястя десь 16, може 16,5. От, але він сидить от плотно-плотно. Такий різьблений гірський кришталь. Красивий. Каблучка з аметистом самотня, ось така невеличка крапелька, 16,5, радіювання 850 гривень. Класно. Полосочки видно в самому аметисту всередині. 16,5. І я б ще показала наостанок сережки з іолітами 1700 гривень. І такі самі є з аметистами у радіюванні. 6,92 вага. Це в нас іоліт синій. Аметист фіолетовий, в принципі, як завжди. Ось такий аметист.
Каблучка з аметистом у розмірі 18,3, 700 гривень вартість. У радіюванні. Тут трохи менше аметист, ніж у маленькій. Це в нас на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. До побачення.